Я не був у школі хуліганом, але й не вчився на відмінно. Я був той відморожений чувак, який сидів собі біля вікна, літав десь у своїх фантазіях та малював на полях у зошитах роботів, динозаврів та інших чудовиськ. Інколи цілі групи дивакуватих прибульців з'являлися біля геометричних фігур на аркуші, і за це вчителя занижували оцінку. Я цілий навчальний день чекав дзвоника з останнього уроку, щоб нарешті прийти додому та зайнятися улюбленими справами, пограти у PlayStation, подивитися фільм, але спочатку, звісно, домашнє завдання. І ось щось одного дня я засидівся до пізньої ночі за уроками, а коли закінчив, вирішив трохи поклацати телевізор і потрапив на фільм «Факультет». Подивившись його зсередини, мою уяву було вже не зупинити. Та я задумався, може, вчителі занижували оцінку мені не через незадовільну поведінку, а саме через те, що мої намальовані прибульці в зошитах були трясця як схожі на них самих, і я був дуже близько до розгадки їх таємниці. Ну що ж, друзі, вітаю в кіноклубі «Промінь». Для натхнення робити нові цікаві відео та розбирати разом культові фільми є можливість підтримати канал. Всі посилання є в описі під цим відео. А поки що викиньте той щоденник та підручники, беріть бутерброди та шипучку, я вмикаю фільм про прибульців в середній школі.
Ви не сховаєтесь, ми усюди. Лихо, я це зроблю.
Фільм «Факультет» Роберта Родрігеса – це молодіжний фантастичний трилер про те, як в одній звичайній школі всіх починають захоплювати прибульці з далекого космосу.
Завжди про це мріяла.
Родрігес такий режисер, який може знімати що завгодно. Кривавий слешер з вампірами, як той «Від заходу до світанку», чи дитячий шпигунський екшен, або особисту драму відчайдушного музиканта, в якого в футлярі від гітари купа зброї, щоб мочити різних бандюків. Жанри фільмів, які знімає Родрігес, можуть відрізнятися, але сам підхід до створення видовищних сцен залишається незмінним. У фільмі «Факультет» дуже крутий акторський склад. Роберт Патрік, Елайджа Вуд та, мабуть, вічна муза Родрігеса Сальма Хайк. Так ось я перший раз побачив цей фільм по телеку саме з цього епізоду. На групу школярів в кабінеті нападає вчитель-прибулець, В той момент, коли вони його майже викрали. І тут починається фантастична бійка. І я такий дивлюсь на все це і думаю, це точно щось дуже круте. Я схватив телепрограму, щоб подивитися, коли буде повтор на наступний день, щоб ще раз зацінити цей фільм вже з самого початку. І ось я прогуляв школу і записав його на касету.
Прибульці захопили нашу школу.
На початку фільм створює дуже страшну атмосферу, щось таємниче коїться в темних коридорах школи. Роберт Патрік, ніби ще не відійшов від ролі рідкого термінатора, знову втілює якусь тривогу від одного погляду на нього.
Ви перетинаєте межу, тренере. Вам так не здається?
Я завжди хотів це зробити.
І перша сцена лякає класичними горор-прийомами. Це закритий простір та монстр всередині. Жертва відчайдушно намагається врятуватися, і здавалось, коли небезпека позаду, новий твіст дає сценарний поштовх і події починають набирати темп.
Паскуда.
Мені дуже дико доставляв цей епізод, коли фільм знайомить глядача з героями. Грають мотиви гурту Pink Floyd, а саме пісні «Ще одна цеглина у стіні». Сцена, яка відкриває та презентує школу та героїв, зроблена в класичному стилі тієї епохи. На екрані коїться суцільна метушня, як раптом з'являється стоп-кадр з іменем героя. І від цих титрів такий лютий вайб ранніх нульових, що я впевнений, кожен, хто хоч якось підходив більш творче до монтажу свого хоум-відео відпочинку з друзями, робив дотепний та самий невдалий стоп-кадр з другом та підписував ім'я якогось там Санька. Але цей прийом не лише знайомить глядача з героями. Якщо так подумати, то школа – це система, в якій є свої правила поведінки, своя ієрархія, а тих, хто хоче якось відрізнятися, частіше всього починають булити не тільки такі ж самі учні, але часом і самі вчителі.
Я спостерігав. Ти не дуже захоплюєшся спортом.
Я думаю, треба бігти, коли тебе переслідують.
Пішов геть.
Саме тому тут бунтівним червоним кольором підписане ім'я всіх учнів, які є головними героями фільму. Цей художній прийом відокремлює їх від загальної системи. Тим більше вже відомо, що серед вчительського складу того самого факультету присутні організми, які хочуть підкорити собі не тільки людей в цій школі, але й з часом і все людство. Тому будь-які відхилення у поведінці учнів для цих паразитів дуже недоречні. Але кмітливі школярі майже одразу запідозрюють щось недобре.
Все нормально.
Як таке можливо? Звідки у нього зуби?
І так часто і буває, що діти або підлітки швидко розуміють, що зіштовхнулись з чимось надприродним. Звісно, це зробити легше, коли начитаєшся фантастичних коміксів або надивишся фільмів про прибульців з темної галактики.
Можливо, X-Files – це правда. Звідки взагалі взялися всі ці фільми? Та звідки ти знаєш, що Спілберг, Лукас, Зоненфельд не зустрічали інопланетян?
Характери молодих героїв різні та буремні. Ніхто не хоче ставати просто ще однією цеглиною у стіні системи, і вони починають протистояння, хоч і не можуть згуртуватися в одну дружню команду. Факультет вражає своєю винахідливістю та виразними сценами. Всі фантастичні елементи з кожним новим епізодом стають все більш лякаючими і таємничими, але кожен раз, коли герої стикаються віч-на-віч з проявом позаземного втілення, вчительський склад школи запевняє всіх у зворотньому і вигадують іншу версію подій, щоб відвадити будь-яку підозру.
Вони накинулися на медсестру.
Медсестра Харпер страждає на епілепсію, їй допомагали.
У неї був напад.
Цей фільм хоч і розрахований на молоду аудиторію, такий лайтовий фантастичний трилер, але сприйняття фільму інше. Коли ти один в кімнаті, за вікном пізня ніч, тобі зранку до школи і по телевізору бачиш, як фізрук Роберт Патрік хапає за голову медсестру Сальму Хайек та лізе їй до вуха язиком. Брижить кров'яка, а у шафі сховалися учні, де на них падає тіло облізлої бабки. І коли я це дивився, було єдине бажання – це просто відпроситися у батьків не піти завтра до школи.
Іди в дім. Давай.
Вони тут були.
Інтрига у фільмі створюється через те, що з розвитком історії будь-хто вже може бути носієм інопланетного паразита, як вчителі, так і учні. І кожен з них може бути вже тварюкою з космосу.
На що ти натякаєш?
На твою дивну поведінку, Стене. Ти поводився незвично останні 2 дні.
Я не прибулець, я не в настрої.
Сцена з тестом на прибульця створює напругу і саспенс присутній, навіть не дивлячись на дуже дивний метод перевірки, де вони по черзі пхають собі ручки до носу. Оператор в цьому епізоді не затискає душними планами в тісний кут глядача, а навпаки хитанням створює бентежність того, що відбувається на екрані. Герої починають сміятись, і це підсилює ефект хаоса. Кульмінація сцени додає подіям ще більше швидкісний темп.
Стріляй. Стріляй в голову, Кейсі.
Я не знаю, що це.
Стріляй, Кейсі.
Ні, не стріляй.
Стріляй, Кейсі, вона одна з них, чуваче.
Всі ці інопланетні істоти мені нагадують тих фантастичних монстрів з творчості Лавкрафта. У фільмі цей жах завжди поруч з героями, він таємничий і невимовний. Цікаво те, що цей паразит не робить зі свого носія овоча, а навпаки, він прибирає всі недоліки, які були притаманні людині. Це можна прослідкувати в поведінці тих героїв, яких захоплює цей організм. Похмурий фізрук стає усміхненим, веселим і радісним. Він впевнений у собі тренер футбольної команди, підтримує своїх хлопців, і у сцені, де всі святкують приголомшливу перемогу на матчі, тренер святкує кульмінацію поглинання прибульцями всього людського. Чи, наприклад, інша вчителька, яка була сірою мишкою, викладачкою літератури, і на її уроках учні просто знущаються з неї. Вона перетворюється на таку собі жінку-вамп.
Ще раз побачу, що ти продаєш своє паскудне зілля. Я запхаю тобі взад свою ногу так глибоко, що ти смоктатимеш мої пальці до випуску.
Тобто цей паразит змінює свого носія на якусь прокачану особистість та відкидає всі комплекси. Мотиви пісні Pink Floyd «Ще одна цеглина у стіні» звучить декілька разів у фільмі. Мабуть, так і можна описати соціальну составну фільму. Це те, як система пожирає та захоплює суспільство. Цікаво, а хто ж головна королева цих прибульців? Можливо, хтось це зрозумів одразу на початку фільму, але я не граю у Коломбо, коли дивлюсь такий фільм. І для мене було дуже несподівано, що така мила білявка, новенька учениця у школі, яка хоче з усіма подружитись, у кінці виявляється головним чудовиськом. Зовнішність цього чудовиська навіть важко описати. Це якийсь організм з щупальцями, пащею, лапами та хвостами. Але коли вже знаєш, хто головна потвора у фільмі, другий раз дивитися стає ще цікавіше, тому що помічаєш те, як ця дівчина себе поводить, чому вона намагається втертися в довіру саме до тих учнів, в яких свій особистий світогляд і для яких шкільний світ – справжнє випробування на стійкість.
Сьогодні я сама почуваюся інопланетянкою. Я Мері Бет Луїс Хатчинсон з Атланти. Я новенька.
Ну і звісно, як того потребує жанр, самий забитий учень, якого всі шпиняють протягом фільму, рятує світ від цієї потворної істоти. І мені здається, продюсери подивилися на те, як Елайджа Вуд вправно впорався з цією задачею, і в один голос вирішили, що він здатен впоратись із маленьким перстнем, який треба всюди таскати з собою. Та й покликали у фільм «Володар перснів».
Викиньте його!
Мені завжди подобається думати, як фільм зберігся технічно в наші дні. І «Факультет», на мій погляд, залишається досить свіженьким. Він бере класичну тему загарбників тіл з тих далеких космосів і інтерпретує по-своєму. Герої – це пубертатні підлітки, які ще не визначились, якими їм бути, а тут бац тобі такий паразит, який нашіптує тобі солодкі перспективи. Давай, будь з нами і отримаєш силу. Але чи варто втрачати свою особистість для цього? Кожен здатний вирішити сам. А ось спецефекти фільму можуть налякати навіть зараз. Лише згадайте сцену у душі, коли похила жінка майже плавиться та з неї злазить шкіра. Або коли відрубані пальці вчителя самі по собі бігають по підлозі. Ну і звісно, голова на щупальцях, яка шукає своє тіло. Все це вражало при першому перегляді в дитинстві, та й зараз виглядає вельми креативно, як для такого молодіжного фільму жахів. Тож для мене, якщо навіть відкинути ностальгічний вайб, цей фільм проходить перевірку часом. В ньому є моменти, які зараз виглядають застаріло, але в цілому це концентрований привіт з тієї епохи, з купою кліше та заздалегідь зрозумілими сценарними тропами. Але за акторський склад, саундтрек та лавкрафтіанських загарбників з космосу ця кінострічка займає місце у моїй колекції серед інших олдскульних sci-fi трилерів. Пишіть у коментарі, як вам фільм «Факультет» та чи були у вашій школі вчителя-прибульці. Хоча інколи мені здається, що вони вже проникли деінде, та з ними можна зіштовхнутися навіть у черзі за хот-догом. Так, щось я вже зголоднів. Тому будемо закінчувати сеанс кіноклубу. Дякую за перегляд. Велика подяка всім, хто вже підтримав кіноклуб. Ви самі круті промінчики. Це дуже надихає робити нові атмосферні відео. Ну все, друзі, бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».
Коли вони знайдуть новий сюжет, скільки можна мусолити історію про прибульців?
Тепер краще?
Уже краще.